Ну і давайте ще трохи про візит індійського прем'єра Моді до Києва. Він історичний, вперше за історію відносин приїжджає очільник уряду. Що чекати, враховуючи нещодавній візит Моді до Москви, який не те що теплий, навіть таким дружнім можна назвати? Що чекати від візиту Моді до Києва?
Я все ж таки змінив трошки акценти, насправді. Ну, звичайно, що ми будемо говорити про чи там буде Моді якісь сигнали передавати.
Угу.
Ну, не знаю, давно була зустріч з Путіним, ситуація настільки змінилася. Ну, звичайно, могли по телефону зідзвонитися. Чи захоче Індія себе представити як певного посередника в врегулюванні ситуації, да, в завершенні війни, пошуку відповідно миру? Теоретично може, але є ціла купа питань з боку Індії до України, з якими їде Моді.
Угу.
Він зараз переобрався, да, став третій раз, відповідно, прем'єр-міністром. Це були доволі складні вибори. Він багато втрачав підтримки в сільській місцевості. Тобто одне з його важливих завдань – це індустріалізація Індії, відповідно, тих районів, які були, зокрема, для нього проблемні.
Угу.
Для цього йому цікава Україна в частині літакобудування, в частині виробництва газових турбін.
Угу.
Я, напевно, що українці не знають, або багато хто не звертав на це увагу. Значить, супутник на місяць посадили і Індія, і там була газова турбіна, використовувалася «Заря», якщо я не помиляюсь, українського виробництва.
Угу.
Тому у нас вже є відповідна кооперація з Індією, і мені здається, це питання індустріалізації, це буде ледь не перше і головне насправді для Індії, тому що, знову ж таки, казати, що є зараз простір для перемовного процесу, про те, що сторони готові якось чимось обмінятися, якимись там пропозиціями, ну тут є багато різних варіантів, через які це можна зробити. Тому я думаю, тут буде акцент саме на двостороннє. Далі, що важливо для Індії, так само це питання оборонних технологій, які є в Україні. Ну, я не думаю, що ми, звичайно, там будемо щось зараз продавати, оскільки в нас, напевно, ж і далі вже діє заборона, відповідно, на експорт, але якісь контракти майбутнього, наприклад, щодо там морських дронів українських, які себе чудово зарекомендували, або ще чогось, ну, потенційно він може про це також відповідно вести мову.
Угу.
Можливо, ще деякі інфраструктурні проекти. Ну, тобто там є доволі велика ще адженда того, про що там президент Зеленський, Моді, Шмигаль, там, вони можуть відповідно про це говорити, а не лише питання там миру.
Угу.
Да, і позиція Індії зрозуміла.
Угу.
Вони дуже миролюбивий народ, вони цим вкрай пишаються. У них діє доктрина, яку Моді підтримується, це неприєднання. Ну, тобто, в умові, якщо буде якийсь світовий конфлікт, то вони жодному чином не будуть підтримувати жодну відповідну сторіну.
Угу.
Ну, так він і буде.
Ну, власне, про результати точно будемо ще говорити за результатами візиту у ранковому шоу «Прокидайся».
Але, да.
Дякую, Ігоре, що приєдналися до ефіру. Доктор політичних наук Ігор Петренко був з нами на прямому зв'язку.
Дякую вам.